Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна мама. Начався сезон слив, і я сьогодні хочу спекти сливовий пиріг. Ви знаєте, що зараз сливовий пиріг – це дуже популярний. Нам знадобиться сливка, сметана, цукор, борошно, масло, розпушувач, рум або горілка, що є вдома, 3 жовтки і ванільний цукор. Чищу сливку. Насамперед треба, щоб сливка була готова і вже почищена. Сливку вибирати треба, ви знаєте, таку серединку, щоб не була дуже м'ягенька і не дуже груба. Все, ось дивіться, скільки багато сливки я почистила. У мене тут сливки було 700 грам. Я думаю, цього достатньо буде. Присипаємо трошки цукром її. Додаю корицю. Але кориці додаю десь на кінчик кавової ложки. Ви знаєте, більше не буду додавати. Вона дасть свій смак. І столову ложку цукру також більше не буду, тому що сливка дуже файна, дуже солодка. Мій спосіб, перемішую. Мені так подобається. Все буде в цукрові, все буде в кориці. Виділяю білки від жовтків. Нам треба буде тільки жовтки. Ви знаєте, завжди розбивається яйце на рівній поверхні. Так краще. Це є правильно. 150 грам цукру додаю до масла, до жовтків і ванільний цукор. 20 грам ванільного цукру. Розмішую. Дуже файно має бути. Бачите, в нас в кожного свій рецепт. Того, що є рецепт, я робила вже, якщо хочете, подивіться відео New York Times. Там другий рецепт, а це вже рецепт мій. І я думаю, що кожна хозяйка, яка пече пиріг такий, у неї свій рецепт, однозначно. Знаєте, що хочу сказати, масло не має бути розтоплено, просто кімнатної температури. Масло. Додаю 3 столових ложки сметани. Ну, без різниці, яка буде жирність, це може бути 20, може бути 15. Немає різниці, також добре перемішую. Бачите, яке масло, воно не топлене, того що не треба. Додаю рум. У мене 2 столових ложки руму.
Також файно перемішаю. І зараз додаю борошно. 10 грам розпушувача я додаю борошно. Борошно у мене 300 грам тут борошна. Ви знаєте, буду додавати поступово. 250-300 грам. То що не знаю, скільки мені буде досить. Тісто буду викладувати ложкою. Не має бути тісто лите. Файно го перемішую. Ось дивіться, яке в мене густе тісто. Ви знаєте, таке має бути. Тому що, в принципі, роблять із пісочного тіста. Це теж файно буде, але консистенція все-таки буде друга, і смак другий. І от у мене 300 грам пішло борошна. Файно треба його вимішати. Мішаю, мішаю, а сіль забула. Ось це є свої рецепти. Таку файну щипку солі додаю. Файну. Ну, це десь буде пів кавової ложечки на цю порцію. Ось у мене пергамент. Я вирізала собі такий кружечок. Розмір тепші у мене 25 см. І ось так буду робити. Він це так файно вкладує, коли його ось так файно треба порозминути. І візерунок гарний, коли спечеться. Мені дуже подобається. Так. Бачите, яке тісто? Ось таке має бути, щоб ледве-ледве із ложки сходило. Ось такое файне, грубоє. Дуже добре, швидко, дуже швидко. Бачите, як я його файно собі розпрямила ложечкою. Мало ложечку треба помочити. Перемішаю свою сливку. І, ви знаєте, буду викладувати цікаво. Ось так буду викладувати. Чуть-чуть втоплюю, щоб трішечки було тістечка між сливкою. Яка вона добра. І в тістечко. Ось так. Слив багато, оце буде настоящий сливовий пиріг. Український нормальний сливовий пиріг, де багато-багато слив. І це буде дуже смачно. Ставимо в духовку 180 градусів. Розігріла на 200 градусів, ставимо на 180 градусів. Ну, ви знаєте, хвилина 30.
Так, пробуємо. Так, ви знаєте, пройшло 30 хвилин. Напевно, це вже буде достатньо. Який файний, видите? Все, сухий. Шпажка суха, готовий. Готовий. 30 хвилин. 25-30. Я думала, він буде менший, а він, дивіться, нівроку такий файний, великий <laughs> вийшов. Ну, тепер чекаємо, поки він остине. Пиріг остив. Трошечки теплий. Ми любимо теплий, все чесно. Біля вас вибираю. Дивіться. Соковитий. Дуже то, що я хотіла, аби сухий не був. Бачите, який? Пречудовий. Будемо зараз нарізати. Трішечки буду присипати цукровою пудрою. У мене ось така тарілочка. Дивіться, ось так я її кладу на серединку і потрішечки буду присипати. Воно буде гарно і смачно, солодко трішки, бо сливка солодка, але так. Знімаємо і дивимось. Ну, непогано. Але цукрова пудра в себе все-таки, ось дивіться, забрала, тому що вологі дуже сливки і, ну, але файно. Їм далі. Дуже добрий. Дуже добрий. Дивіться, який. Дуже добрий. Я чого кажу, що треба було скоріше вибрати, бо досить темний низ, але я розумію, що сок він стікав. А так, я забула, ви знаєте, приготувала морозиво. Він ще теплий і з морозивом це пиріг з морозивом треба їсти. Дуже добрий. Ну, розсипається, бо дуже вологий. Ви знаєте, мусите спекти таке. Це дуже швидко, дуже швидко. 15 хвилин раз-два заколотили. Ну, то, що печеться він 25 хвилин, але це дуже швидко. Знаєте, як мій внучок маленький, він коли щось пробує, я йому кажу: «Добрий». Він: «А, дуже добрий». Ну, що хочу сказати, все ся вдало. І ви знаєте, дякую підписникам, того що мені дуже багато рецептів підсказали, так робити, так. Я щось, можна сказати, до одної купи зібрала і зробила ось такий соковитий, смачний І він ся дуже мені файно вдав, багато слив печіть, тому що все-таки сезон слив, і можна зараз його пекти. Навіть як хтось каже, я печу кожен другий день <laughs> чи кожен третій день. Правда, це неправда. Але все-таки раза 3-4 в сезон можна спекти, тому що це дуже смачно. І пекти можна з пісочним тістом. У мене тісто не пісочне. І зато він такий соковитий, м'ягенький такий, ви знаєте, і не дуже солодкий. І дуже вам дякую, що ви мене дивитесь. І будьте здорові, печіть!